У мене зараз закінчаться гранати, чим я буду його вбивати. О, це ти мені підкидеш ящички? Що мені робити? Як? А що я мав робити? Де я мав ховатись? Все, нема гранат. Що робити? В нього ще більше, ніж половина Х П залишилось. Чим мені його вбивати? Добре, ну давай спробуємо. Я, звісно, не... Не розумію. А ні, ти дивись, іде, здається. Ні? Іде хпшечка, ха-ха-ха. Навіщо я гранати використовував? ХПшечка в нього пішла, пішла хпшечка, нічого, зараз ми тебе. Чик-пик і все. Я не хочу. В тебе з рота пахне. В тебе пахне з рота, я не піду. Все? Easy. Easy.